Бог вас ніколи не покине. Саме Бог кличе вас перейти, Йордан. Час підвестись, підперезатись, зробити крок віри, піти на ризик. Робіть те, що Бог покликав вас робити. Ставайте такими, якими Бог покликав вас бути. Не слухайте скептиків, не дозволяйте страху, сумніву або негативізму тримати вас у пастці. Настав час знятися з місця та йти вперед, увійти і заволодіти обітницями Божими для вашого покоління в ім'я Ісуса. У другому посланні до Тимофія 1,7 сказано: бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови і здорового розуму. Наші страхи це в'язниці, що утримують нас, Ми неначе леви у клітках. Я вважаю, що ми ув'язнені нашими ж страхами. якщо Бог не дав нам духа страху, а саме страху так багато зараз на землі, то здогадайтеся, від кого страх? якби ви були дияволом і забажали скалічити та скувати тіло Христове, що б ви зробили? Ви б наслали на нього дух страху. Ви б послали йому саме те, чого не послав Бог, аби вивести християн з ладу. І тому ми маємо перестати бути боягузами. Бог не дав нам духа страху. Є причина, з якої Бог каже нам, це не від мене. Бог не хоче, щоб ми були замкнені у в'язниці та сиділи в ній, наче ті леви в зоопарку Таронга. Це не те, що Бог хоче бачити в нашому житті. Серед нас дуже багато тих, хто живе скутий своїми страхами, замість щоб жити так, як Ісус Христос покликав нас. Ми скуті страхом того, що подумають про нас інші. Це один з найбільших страхів але насправді має значення не те, що думають про вас інші, а що думає Бог. я б не зробила нічого з того, що роблю сьогодні. Якби піклувалася тільки про те, що подумають інші. Мої рідні вважають мене божевільною, якщо хочете знати. Ні, не чоловіки, не діти, але інші мої родичі. Бо якби я намагалася вгодити їм, то не було б ніякої. А 21 Не було б ніякої пропел, не було б цієї телепрограми. Я була б тоді чемною грецькою дівчинкою, сиділа б удома, пекла баклаву та народжувала дітей. Зараз я вже не можу, але тоді так. Оце у цьому нема нічого поганого, але це було не єдине, що Бог покликав мене робити. і так багато з нас сіли вдома, аби догодити нашим ненсі, татові вчителю, чи друзі скільки тих, хто змарнував свою долю, аби вразити друзів і залишилися там, де вони є, Боюся, що я недостатньо здібний. Багато з нас вважають, що вони не здібні ні на що. Зараз я вас виведу з вашого смутку. Аби робити те, до чого Бог вас покликав, ви недостатньо здібні. Я точно ні. Ваших здібностей недостатньо. Доля від Бога надприродня. Тож ваших найліпших здібностей не вистачить, аби зробити те, до чого Бог покликав вас. Оце і є проміжок між тим, що Бог покликав вас робити, і тим, де ви є зараз, і він буде існувати завжди. І це місце для Бога. Я потребую Бога, і це місце для вій. Саме завдяки їй Бог долучає мене до звершення того, чого я сама не можу. Саме там його сила здійснюється в моїй немочі, і це місце благодаті. чи змогла б я керувати 15 офісами а 21 в 11 країнах світу, ув'язнювати наркоторговців або рятувати наркоманів? Керувати програмою Пропевімен по всьому світі? Ні, це все поза моїми здібностями. Я ніколи не вчилась ані виступати на телебаченні, ані поводженню в такому середовищі. Це все поза всіма мами. Здібностями, якщо Бог вчасно не з'явиться, мені кінець. Тож дозвольте мені вивести вас з вашого смутку. Ви здібні недостатньо. Отже, це і вирішує все. Якщо ви вважаєте так, то страх невдачі буде дійсно дуже великим. Що якщо я не зумію? то поверніться назад. Чому ми всі так боїмося схибити? Поверніться. І спробуйте ще. насправді ми боїмося небезпеки або якоїсь шкоди від цього. я вже казала вам у сесії номер один, що цього не уникнути. якщо це має статись, воно станеться. Можете скільки завгодно підбивати підсумки наприкінці кожного дня, але майже кожного дня я сідаю в літак. Я не пілот, і я маю довіряти тій людині, яка тисне на газ, перевіряє шини технікам, які перевіряють всі ті маленькі болтики, які сподіваюся, міцно тримають крила. Я маю всім їм вірити. І так само наприкінці дня я маю все відпустити і довіритись Богові. Якби я весь час думала про страх і небезпеку, я б не мандрувала зовсім. Я б весь час непокоїлася, як там діти, що з ними зараз. Я просто роблю все від мене залежне. Якщо ви так не чините, вам немає виправдання. Треба виступити з вірою і сказати, Боже, я вірю, що ти заповниш той проміжок, який я заповнити не можу. І ми б зробили для Ісуса набагато більше, якби дійсно довіряли йому. Страх перед невідомим. Справа в тому, що якщо ми ходимо. Тому у вірі ми завжди вступаємо у невідоме. Біблія каже про Авраама, що він вийшов з дому батька свого. Мені особливо подобається це, не знаючи, куди йде у землю, про яку він дізнається, коли дістанеться туди, коли в останній ви не знали, куди йшли. Ми так всього боїмося. Нам треба все визначити завчасно. Ось у мене план на п'ять років, ось на десять. Ось тут сама спрацювати. Я отримую стільки то грошей, а потім я зроблю це. У вас є своя коробочка для всього. У вас є свій застосунок для всього. А що коли ваш застосунок зламається. Знаєте, я навіть не торкаюся до того всього, а я ж керую великими глобальними організаціями. Я ґрунтуюся на вірі в Бога і роблю все від мене залежне. Так, я розробляю базовий план, але кажу. Ісусе, я не знаю, куди ти йдеш сьогодні. Але я лише з тобою. Оце є мій орієнтир. Я йду туди, куди він. А це значить не дуже мене стискайте рамками. Я займаюся порятунком жертв работоргівлі, допомагаю жінкам, веду телепередачі, курси вивчення біблії. Відповідь так не намагайтеся втиснути мене у вашу коробку, тому що я тут не для того, щоб сидіти в ній. А для того, щоб рухатися за Ісусом, а Він крокує вперед. Отже, це те, що кожному з нас треба робити у своєму житті. Кожного разу мені доводилося залишати мою зону комфорту, але воно того варте, бо все, що приносить плід, що триває, несе на собі дотик Бога. я не змогла б цього зробити сама. Коли я прийшла до церкви, мені було 21. для православної дівчини. Зайти в протестантську церкву, а потім ще й віддати своє життя Христу і продовжувати йти цим шляхом це виклик. Від мене відвернулися всі. Родичі, мої близькі не розмовляли зі мною три роки. Мені не відчиняли двері, мої родичі. Піти цим шляхом це був крок віри. Я не могла бачити наперед за 30 років. Я тільки бачила, що моя родина зі мною не розмовляє, що мої друзі висміюють мене, називають мене невдахою. Як це? Ти стала християнкою? А ми хто тоді? Ось так все було в моєму житті і зараз, 30 років потому. Я дивлюся, дивуюсь, бо коли я починала, то навіть і гадки не мала про майбутнє. Я мала Ісуса та крокувала за ним. А Ісус привів мене сюди. І ось як воно все йшло до цього майбутнього. Я була на дуже високооплачуваній посаді, з якої пішла у служіння, де мені ніхто не платив майже сім років. Це було би але я ризикнула, бо це було Боже покликання. Коли я започаткувала молодіжний центр, я не знала геть нічого про молодіжні служіння та мала покладатися на Бога, аби зростати. Коли я була молодою євангелісткою, наповнювала стадіони, говорила тисячам юнаків про Ісуса. Ніхто мене цього не вчив. Коли ми започаткували програму А 21 я не проходила ніяких курсів з того, як вибудувати глобальну організацію з протидії наркоторгівлі. Коли ми започаткували програму для жінок про Пелуї, Іман, я не мала посібника з організації руху для жінок лідерів, коли я одружилася, маючи тяжкий досвід знущень та самотності. Це був великий ризик довіритися Богові в тому що це був наступний етап його плану для мене. Я не сподівалася мати дітей, бо я їх не хотіла, настільки була зломлена. Але потім я відчула, як Господь каже, добре і дає мені двох дочок. Я не можу передати вам, який це був для мене ризик. Я дуже не хотіла зробити щось хибне, виховуючи дітей. Найголовніше статус. Тими, ким Бог хоче, аби ви стали, робити те, до чого Бог вас покликав це завжди ризик, особистий, емоційний, фінансовий, фізичний у взаєминах у кожній царині життя. Деякі з вас настільки загнані у клітку страхом, що навіть і думки не припускають вступити у подружні стосунки. Або ж ваші батьки розлучилися, або у вас був якийсь злам, і ви дозволили цьому ув'язнити вас. Ви стерегли своє серце, не довіряли його нікому, служачи в церкві, тому що колись раніше у вашому житті хтось образив вас або скористався вашою довірою. Дивовижно, як наш страх перетворює нас на левів у клітках. А що, якщо? якщо до того, щоб замінити думки про те, чого ви ще не знаєте? Про майбутнє думками про те, що ви вже знаєте, про Ісуса, про те, що ваш Бог благий, що Бог чинить добро, і що ваш Бог обертає все на добро. замість того, щоб перейматися через невідоме майбутнє, довіртеся Божій милості. Світ божевільний стає дедалі божевільнішим. То чого ж тоді не покласти всі яйця в одну корзину Ісуса і не довіритися тому, хто є добрий і чинить добро? Чому не вийти з лодки, не піти на ризик віри і не почати робити те, що Бог покликав вас робити? неможливе людині можливе Богові. Бог здатний зробити значно, набагато, надзвичайно більше за все, на що ви можете взагалі сподіватися. Я знаю, що мої очі ще не бачили, мої вуха ще не чули і не впадало то на серце мені, що Бог мені приготував. Я знаю, що з моїм Богом я можу йти проти цілого війська і можу зійти на будь-яку стіну. Я знаю, що можу все в Ісусі Христі, котрий мене підкріпляє. Я не маю підкорятися страху. Сумнів у собі вбиває більше мрій, ніж невдача і поразка. Знаєте що? Ми маємо розсувати кордони своєї обмеженості. Ми маємо працювати з тим, що в нас є. Ми маємо почати з того місця, де ми є. Нам потрібні упертість, відвага, стійкість, терпіння, сміливість, здатність іти на ризик. мені дуже подобається місце у повторенні 31,68. Бог сказав його шуанавину. Будьте сильні і відважні. Не бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій іде з тобою. Він не покине тебе, не залишить. Тоді Моїсей наткнув Ісуса, сказавши йому перед усім Ізраїлем: будь сильним і хоробрим. Бо ти приведеш цей народ у землю, що її Господь поклявся предкам їхнім дати їм, і ти допоможеш їм взяти її у власність. Сам Господь поведе тебе, він буде з тобою, він не покине тебе, не залишить. Не бійся і не тривойся. Це сказано двічі, бо це варто того, щоб повторити двічі: не покине і не залишить, Бог вас ніколи не покине. Саме Бог кличе вас перейти, Йордан, час підвестись, підперезатись, зробити крок віри, піти на ризик, робіть те, що Бог покликав вас робити. Ставайте такими, якими Бог Бог покликав вас бути. Не слухайте скептиків, не дозволяйте страху, сумніву або негативізму тримати вас у пастці. Настав час знятися з місця та йти вперед, увійти і заволодіти обітницями Божими для вашого покоління в ім'я Ісуса. Дозвольте, я помолюся за вас. Отже, я дякую тобі за те, що ти вірний Бог. Який покликав нас жити сміливим, цілеспрямованим, палким життям, сповненим ризику віри й надії. Дякую тобі, Боже, що ти не покликав нас тягти зручне, тихе, нудне, релігійне існування. Але покликав нас до нашого бурхливого, славного, непередбачуваного, сповненого віри й пригод життя. І ми вдячні, що ти обіцяв ніколи не кидати нас, що ти з нами в кожній ситуації. Дай же людям силу та відвагу, як ісусу навину робити ту справу, яку ти покликав їх робити, в ім'я Ісуса Христа.